Ребятки, привіт! І ми гуляємо з моєю ЛПшкою на прогулці. Ось тому ось так от. Ось тут не сильно так видно. Тому давайте. Я включу вспишку. Ось таке листя. Ось так от тут. У нас красиво. Ми тут йдемо ось так от. Тут моя ЛПшечка.
Надо перчатки доставать.
Ага. От. І ми йдемо в магазин. Ось така в нас прогулянка. Знову сама гуляєш? Ні. Ось тут така площадка є. Там ще за нами йде моя мама та молодший братик. Мій. А її мама і молодший братик на заняттях. На футболі. На футболі її братик займається, мама дивиться, як він займається. Ось тому так от ми йдемо. Ось так от. Таке. Тут гарно, таке небо. Воно гарне. Ось таке небо гарне. Ось тому у нас дощ закінчився. Він був, але вже закінчився, так?
Да.
Ось так от йде моя АГПшечка. Ось так. Ось така у нас прогулянка. Зараз спрячу. Ну, мам. А ну засніми мене.
А то я.
Богдана, ти де?
Не знімай мене.
Ну, мам!